Подивимось з вами склад вашої улюбленої Комо сир м'який інсалата. Знаю, що ви про нього дуже гарних відгуків мені написали. На смак мені він теж подобається значно більше, ніж преміалія і фета ферма. Не фета, а, перепрошую, фелата. То просто чи спортився виробник, чи мої смакові рецептори не можуть то вживати. Але тут сир, молоко, молоко коров'яче знежирене в складі, масло вершкове, регулятор кислотності, сіль кухонна, ароматизатор, вершковий сир, емульгатор, молокосідальний ферментний препарат. Слухайте, ні, для мене це не хороший сир, тому що це молоко знежирене. Прям знежирили молоко, а знежирені продукти не є корисними, з них не засвоюються. Тобто ми від цього не помремо, тут не трансжир, але з нього не засвоюється ніякий кальцій. Вони додали масло вершкове для того, щоб підвищити жир. Білку 8 грамів, вуглеводів.